Всім привіт, дорогенькі мої! Ось правильно люди думають, що про наступний сезон потрібно думати заздалегідь. З осені закупляють засоби захисту, мікродобрива, тому що на весну, як завжди, все подорожчає. Також кому потрібен посівний матеріал будь-яких культур, соняшник, кукурузка, кавуни і такі інші овочі, можете телефонувати, замовляти, телефон в шапці профіля. Ось зараз таку посилочку будемо відправляти. Рева Голд, фунгіцид адамовський, трішечки кісона, фелатин силіціум, прилипач іон, тут банджо форти, фертісет стимулятори, фертіліф, аміностар антистресанти, інсектицид кустодія. Отак воно виглядає, пару мішочків селітри. Також ось різні інсектициди. Так що, якщо ви хочете мати на наступний рік гарні врожаї, піклуйтесь про це з осени, тому що ціни в нас прив'язані до євро, до долара. Всі фірми завозять по таких цінах, і ціна завжди пригає перед Новим роком і на початку весни. Закупляйте все з осені, щоб зекономити трішки ваших коштів. Чекаю ваших дзвіночків.